Ісус Христос – перший євангелізатор і Євангеліє. Євангелізація – це оновлення всіх людей і всієї людини. Євангеліє означає «добра новина». Ісус Христос, воплочене Слово, є Євангелієм, адже Він – найвище добро, яке отримала людина, а Його воплочення – нечувана новина для людства. Ісус Христос є першим євангелізатором, бо Він – єдиний посередник між Отцем і людьми, який міг відновити людині ласку, втрачену через гріх. Оновлення людини відбувається на основі Євангелія як Слова Божого про воплочене Слово, яке оселилося між нами. Тому земне життя Ісуса є дороговказом євангелізації, а воплочення – новим законом для відкупленої людини. Він є також метою євангелізації, бо, наслідуючи Його, ми повернемося до Отця і отримаємо вічне спасіння. У 2024 році ми святкуватимемо 25-ту річницю заснування місії сестер та 30-ту річницю заснування отців в Україні. Тому, дякуючи Богові за наше згромадження та його харизму, євангелізацію культури, одягаємо дитятко Ісуса як першого євангелізатора і Євангеліє. Усе, що є сотворене, потребує євангелізації, бо є зранене гріхом. Ми маємо євангелізувати себе і все, що нас оточує. А це означає усунути гріх, прийняти все автентично людське і надати йому божественного виміру, тобто підняти до надприроднього. Засобом євангелізації є свідчення нашого життя, а її центрами – осередки людської культури – сім'я, робота, освітні заклади, держава, парафія, церква. У процесі євангелізації нашим орієнтиром є реальний факт про те, що Слово сталося тілом і оселилося між нами. Саме ця тайна дає нам правдиве поняття гідності людини, сотвореної на образ і подобу Божу, відкупленої ціною крові воплоченого Слова, та дає можливість реалізувати свою свобідну волю у найвищому її виборі, виборі самого Творця Бога. Тому будь-яке відхилення від тайни воплочення, неправильне трактування, адаптація до сучасного, все, що певним чином посягає на її суть, завжди буде помилкою євангелізації.
А найважчим наслідком таких помилок є утиски людської свободи та перекручування правди про людину, які можуть бути зрозумілими лише крізь призму тайни воплоченого Слова. Нехай Христос, будучи правдою, дасть нам максимальну і правдиву свободу, якою є Він сам. Дитятко Ісус одягнений у золотисту туніку, бо золото нагадує нам про Його божественну природу, про те, що Він є Богом. Зовні Він огорнений пеленкою з простої тканини, бо Він взяв на себе людське тіло, умалив себе, прийняв нашу людську природу. На пеленці вишитий хрест візантійського стилю, адже євангелізація, яку отримали наші предки в часи Київської Русі, прийшла разом з візантійською культурою. В хресті зображена Богородиця Оранта, мозаїка на конха апсіди у храмі Софії Київської. Цікавим є той факт, що ця ікона є копією Богородиці у Константинополі і разом з тим вже вирізняється елементами слов'янської культури, що, власне, і свідчить про інкультуризацію. Дитятко лежить на Євангелії, бо він є Євангеліє. Наше молитовне намірення на цей рік – попередити помилки в євангелізації та просити ласку її оновлення та поглиблення для нашої культури.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.